Сьогодні я покажу, як я буду готувати дуже смачне овочне рагу з баклажанів і фасолью з м'ясом. Рагу дуже смачне, ситне і корисне. Готую я його майже 2 рази на тиждень, поки є такі овочі. Спробуйте і не пошкодуйте. Поки я буду готувати, підпишіться на мій канал і поставте лайк. Підтримайте мене і мій канал, за що я буду дуже вдячна.
Готуємо просто з Антоніною.
Овочі я вже підготувала. Я беру цибулю, часник, болгарський перець, баклажани, помідори, пучок петрушки. Якщо полюбляєте, беріть і кінзу. Фасолю я вже відварила. Починаю з баклажанів. Нарізаю їх на такі кружечки, а тоді соломкою, так як показано на відео. Присолюю їх ложкою солі, добре вимішую, щоб соль розподілила по всій масі, і даю постояти, щоб трохи ушла горіч. А тим часом беру окорочок, зняла з нього шкірку, відділяю від кістки і нарізаю такими смужками. Але якщо маєте, то беріть більше м'яса, буде ще смачніше. В розігріту пательню наливаю трохи олії, викладаю м'ясо і трохи його підсмажую. Цибулю нарізала от такою соломкою. Висипаю всю цибулю в пательню і також підсмажую. Тепер буду додавати баклажани. Баклажани віджимаю від зайвої вологи і також викладаю в пательню і підсмажую. Натираю на крупній терці моркву і додаю до овочів. Перець нарізала також соломкою і відправляю його теж в пательню. Добре все перемішую і смажу далі на повільному вогні. Помідори порізала навпіл і натираю їх на терці. Можна порізати на кубики. Ну, це вже як вам більше подобається. Всі свої пропорції я укажу під відео, але ви можете по своєму смаку це робити. Чогось менше, а чогось і більше. І додаю фасоль. Я додаю сіль за своїм смаком. Якщо трохи буде кисловато, це залежить від помідор, то додайте трошки цукру.
І змільчаю часник і додаю його до нашого рагу. Часник додавайте за своїм смаком. Беру пучок петрушки, нарізаю отак і також додаю до общої маси. Останній штрих – лавровий лист. Все добре перемішаю і дам ще потушкуватись хвилин 5. Прикрашаю петрушкою і можна пробувати на смак. Смакота неймовірна. Дуже обожнюю такі страви. Смакуйте і ви. Якщо сподобалось, нажимайте на колокольчик, щоб не пропустити нові смачні рецепти. Бажаю миру і добра. З вами була Антоніна.